Які зворушливі слова цієї Христової молитви за єдність усіх своїх учнів, усіх свідків віри. Отож, не дивно, що ці слова протягом сторіч зворушували серця християн усіх поколінь, особливо тоді, коли треба було захищати або відновляти єдність. Одним із таких моментів, без сумніву, був той, який сьогодні відзначаємо цією святою літургією. Він увійшов до історії під назвою Берестейської унії, бо саме в Бересті 9 жовтня 1596 року були ратифіковані рішення, прийняті представниками Київської митрополії під час їхньої місії в Римі. Unitatis Redintegratio. Відновлення єдності. Цими словами починається декрет Другого Ватиканського собору про екуменізм. Там читаємо: Господь віків, який мудро і довготерпеливо звершує задуми своєї благодаті щодо нас, грішних, останніми часами почав щедріше виливати на роз'єднаних між собою християн духа покаяння і бажання єдності. Ця благодать заторкнула багатьох людей в усіх частинах світу, серед яких також і наших роз'єднаних братів.
За діянням благодаті Святого Духа виник рух, спрямований на відновлення єдності всіх християн, який дедалі більше розповсюджується. У цьому русі до єдності, який називають екуменічним, беруть участь ті, що призивають триєдиного Бога і сповідують віру в Ісуса, Господа і Спасителя, і не тільки кожен зокрема, але також і об'єднані у спільноти, в яких вони почули Євангеліє, і які кожен називає своєю і Божою церквою. Однак майже всі, хоч і по-різному, прагнуть однієї і видимої Божої церкви, яка була б насправді вселенською і посланою до всього світу, щоб світ навернувся до Євангелія і таким чином осягнув спасіння на славу Божу. Ці слова належать соборові наших часів. Однак ми впевнені, що Господь віків дав натхнення дійовим особам тієї події, що сталася 4 сторіччя тому, яку ми називаємо Берестейською унією, незважаючи на історичні обмеження, пов'язані з нею. У цій події дійсно мова йшла про унітатис redintegratio, відновлення єдності. Вашим предкам, дорогі брати і сестри, йшлось про те, щоб відновити ту єдність, брак якої вони відчували.
І дійсно вони добре знали, що єдність віруючих – це Христовий дар і його виразне бажання. Вони знали, що Він заплатив за неї своєю кров'ю і своїми стражданнями на хресті. Знали, що цю єдність Він зробив знаком свого посланництва, щоб світ увірував, Отче, що Ти мене послав. При укладенню Берестейської унії, без сумніву, найглибшою спонукою було саме це – унітатіс редінтеграція, відновлення єдності. В цьому полягає основна причина, яка 4 сторіччя тому привела до цієї щасливої події.